Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо футболку жіночу всіх розмірів під кодом нуль чотири. Ціна за один кілограм становить три сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто три сімдесят п'ять. Чудова літня позиція по доступній вигідній ціні. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих сьогодні мішечків. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз чудова літня позиція. Це йде футболка жіноча. Присутні всі розміри в даній позиції. Достатня кількість зустрічається хороших ходових розмірів, різноманітний, багата кольорова гама. Як бачите, футболочки йдуть яскраві кольорові, зустрічаються з надписами, малюнками, однотонні. На любий смак. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Під час відеоогляду даного мішка знято лише частину, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
يمشي جنب الراس شرايين فيه، لا سمح الله في شي شرايين تكون ضيقه، في شرايين ضيقه، لا ثمانين بالمية من الشرايين، عشرين بالمية عم يشتغل على فكرة سبعين بالمية. طبعا العالم بتقول لك الدولية لما معك على هاي على انتظار العالم بتقول لك ما حدا ما حدا يعني معي عدد النظام قالوا عن اثنين إذا انت عدد أنا ما بترجع على مية تسعين مية.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом
انت هذا السندروم العجوره.
нуль чотири, футболка жіноча всіх розмірів,
وجع الراس.
різноманітні яскраві модельки і доступна вигідна ціна. Вартість за один кілограм коштує лише три сімдесят п'ять, а ціна мішка дев'яносто три сімдесят п'ять.
الله.
Вага мішка йде двадцять п'ять кілограмів.
أنا في لا سمح الله أورام أو أورام ما بتعرف الناس بشكل نفسه ولا أورام صار الدم التليفون مية بالمية هيك حاول بس
Вашій увазі зараз представлена чудова літня позиція. Позиція жіноча, це йдуть футболки жіночі всіх розмірів, достатня кількість зустрічається хороших ходових розмірів, різноманітна багата кольорова гама. Футболочки йдуть із малюнками, із надписами. По доступній вигідній ціні лише три сімдесят п'ять долари за один кілограм. Вага мішка становить двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто три цілих сімдесят п'ять сотих долара.